Засідання колегії міського спорткомітету розпочали з підсумків роботи фізкультурно-спортивних організацій. На сьогодні створення належних умов для організації фізкультурно-оздоровчих та спортивно-масових заходів у місті забезпечує дев'яносто сім спортивних клубів та колективів промислових підприємств і організацій, шістдесят шість спортклубів, фітнес-центрів та громадських установ за місцем проживання, сто сімдесят вісім навчальних закладів і близько тисячі двохсот п'ятдесяти працівників фізкультури та спорту. Особливе місце в залученні дітей до систематичних занять фізкультурою та спортом відіграють шістнадцять дитячо-юнацьких спортшкіл, в яких займаються понад дев'ять тисяч вихованців. Все це свідчить про масштабний технічний і людський ресурс, який пропагує у місті здоровий та активний спосіб життя.
Как не было сложно, э, по разным причинам, все мы знаем сегодня политическую обстановку, другие направления, экономическую. Тем не менее, э, наши э, физкультурные организации, детско-юношеские спортивные школы э, в две тысячи четырнадцатом году сработали э, хорошо. Все наши спортивные сооружения, зимние спортивные сооружения работают. Сейчас идут, э, идут каникулы, детки на каникулах, во всех плавательных бассейнах, во всех дворцах спорта проводятся различного рода раз- развлекательные, занимательные мероприятия, елки на воде.
Головним завданням сьогодення є належне фінансування, збереження кадрового потенціалу і показники майстерності, чого, на жаль, бракує деяким спортивним організаціям міста. Тим не менш, спортивна громадськість докладає належних зусиль задля того, аби прославляти місто далеко за його межами. Рік наступний у цьому плані є особливим, адже провідні криворізькі спортсмени намагатимуться завоювати ліцензії на участь в Олімпійських іграх двадцять шістнадцять, що пройдуть у Бразилії.
Все мы знаем, что Кривой Рог всегда был представлен на высшем спортивном форуме четырехлетия э, олимпийцами, и мы надеемся, что и в две тысячи шестнадцатом году э, наши спортсмены, не будем забегать вперед, наши спортсмены будут идти под флагом нашего государства на очередных Олимпийских играх.
За підсумком року кубками за перші місця в організації фізкультурно-масової роботи було нагороджено актив Інгулецького району дитячо-юнацької спортшколи номер один, заслужених тренерів України Геннадія Чапалу, Анатолія Кантура, Олександра Лозного, Сергія Трофименка, Володимира Коржака та Сергія Лавренка. З олімпійських та неолімпійських видів спорту відзначено спортсменів Дениса Кушнірова, Сергія Звєрєва, Тетяну Омельченко, Вікторію Рибовалову, Віталія Нікіфорова і Тетяну Савенко.
В преддверии Нового года хотел бы поздравить всех физкультурных работников, спортсменов, тренеров с наступающим новым две тысячи пятнадцатым годом, пожелать им всем крепкого-крепкого здоровья и спортивных побед.